Диво! Малина у Велмарті не по 3 тисячі гривень за кілограм, а всього по 400. Купила 250-грамовий лоточок і зараз називається в прямому ефірі, тобто це не прямий ефір, подивимося, скільки тут цвілої малини і чи вона є насправді, бо це не хочу нікого звинувачувати зарані, але я знаю, що вічна проблема, я дуже люблю малину, але вічна проблема з малиною: ти купляєш і половина лотка цвіла. В общем, малина 2 в, господи, 2.08, 2 серпня запакована. Сьогодні 6. 4 дня пройшло, але, в принципі, терміни ще збігаються. Зараз я її вскриваю і прямо як фашист викладаємо і дивимося, чи є тут цвіла, може я нагнала, може не цвіла. Хоп! Перевертаємо, ми ж знаємо, що там все внизу. І ану. А ну-ка, дивимося, дивимося. Так. Оце одна. Щас. Щас я її переберу. Ну, оце друга, третя. В принципі, вона їстівна. Ви бачите, нормально все. Це листочок сухий. Ну, три знайшла цвілих. В цілому нормально. Слухайте, по 3 тисячі там була вся ідеальна. Ця по 400 гривень за кілограм. А, ну, оця якась така підгулявша. Але, ну, штук 5 цвілих. Ну, це нормально, допустимі витрати. І попробувала. Непогано, кисленька, о, кисленька. Можна їсти. Я взагалі тут панакоту купляла. Хочу робити панакоту. Але дуже кисла. Зараз. Що це за фірма, боже? Так, малина Міріада Фрутс. Господи, ще подивіться, хто виготовляє. Боже, хочеться так, знаєте, зробити. Та, блін, Міріада Фрутс. Господи. В общем, я подивлюся, ну не можу. Ну що це таке, на що таке писати? Хто виробник, і напишу вам. В принципі, норм. А коли мене то кисла, ну, не соло. Боже, кислюща. На панакоту не піде точно так з'їм. Боже, треба у бабушок купляти. Ні, дуже кисла. О, Боже. Так, тут є хоч одна солодка. Цвіла. Коротше, перепробувала все. Кисла. І в панакоту не вкинеш, вона така, знаєте, вже не тримається купи, ось ось і потече. Бачите, ось. Бачите, вона зразу потекла. Фу, боже. Кисла малина. Хотіла матюкнутися. Ні, не годиться. Так, Міріада Фрутс. Не ок. Не ок. Щас я узнаю, хто виробник, бо і города ж не видно тут. Як можна це отут прочитати щось?